Вітаю на каналі проекту Z. За мікрофоном Олег. Ми починаємо. Син показав своїй мамі нові татуювання. Її реакція не перевершена.
I already have a real job.
No! Oh my God! It's not coming. It is coming up. A seashell? What the hell is a seashell that
For Shelby.
Oh, Shelby.
Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them?
У TikTok не можна просто так взяти і попросити не робити на вас дуети.
I don't need to know what you looked like watching that TikTok.
Мавпа намагається навчити людину ламати сухе листя рукою. Не панікуйте, з котом все гаразд. Ось так вирішили проблему стабілізації кухонної плити на хитаючому на морських хвилях кораблі. Зустрінемось незабаром, а нам садок дуже красивий кавер на не менш круту пісню «Я так хотів».
Так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, я так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, до тебе так хотів, біля твого будинку сижу тут один я знову не бачу, не бачу.